Велична та могутня Україно, залежною від інших ти була, хотіли тебе бачить на колінах, та вирватись з полону ти змогла.
Незалежні за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор.
Героям слава!
Знову і знову. Слава рідній Україні! Слава
Героям слава!
З Днем Незалежності, моя рідна Україна! З Днем Незалежності, моя рідна Україна! Незалежності, рідна Україна!
Україна, рідна Україна! Слава Україні! Героям слава! Героям слава!
Держави стоять не на династії, а на внутрішній єдності і силі народу. Слава нації!
Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Рідна Україна! Швидкої перемоги усім!
З Днем Незалежності, рідна Україна!
Слава Україні!
Героям слава! З Днем Незалежності, рідна Україна!
З Днем Незалежності, рідна Україна!
З Днем Незалежності, рідна Україна!
З Днем Незалежності, рідна Україна! З Днем Незалежності, рідна Україна! Силам України! Україна переможе! З Днем Незалежності!
Слава Збройним силам України! Слава нації!
З Днем Незалежності, рідна Україна!
Дякуємо Збройним силам України!
Слава З С У!
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності, рідна Україна!
Leonardo Peggio Gaunaci.
З Днем Незалежності, вільна Україна!
З Днем Незалежності, рідна Україна!
З Днем Незалежності, рідна Україна!
З Днем Незалежності, рідна Україна!
Дякуємо нашим захисникам, Збройним силам України за наш спокій і за те, що ми можемо більш-менш щасливо жити в своїх домівках. І також вітаємо всю Україну з Днем Незалежності і вперед до перемоги над російськими окупантами.
Слава, Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Дякуємо нашим захисникам! Слава З С У! З Днем Незалежності, рідна Україна! Дякуємо Збройним силам України! Україна переможе! Юху!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава українським воїнам! Слава! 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 Україна переможе!
Україна незалежна! Україна понад усе! Путін терорист! В С У, ми в вас віримо! Слава нації! Смерть ворогам!
Смерть ворогам! Україна переможе! Слава нашим Збройним силам України!
З Днем Незалежності! Дякуємо нашим захисникам!
З Днем Незалежності! Слава Україні!
З Днем Незалежності України!
Слава Збройним силам України! Слава українському народові! Слава! Слава! Слава!
Ми б'ємось за те, чому нема ціни у всьому світі. За батьківщину, за вільну нашу неньку Україну! Слава Україні! Героям слава!